Терорист Владімір Путін оголосив про приєднання тимчасово окупованих районів Запорізької та Херсонської областей до складу Росії. Таким чином, Росія, ймовірно, хоче зафіксувати статус-кво та продовжити шантажувати світ і Україну ядерною війною. Сьогодні ми вирішили спитати у киян, чи готові вони до ядерної війни, чи вірять в неї та що будуть робити. Чи може Путін застосувати ядерну зброю, чи це все-таки шантаж світу і України?
Вважаю, що шантаж, но ймовірність є, звісно.
А, а ви вже знаєте, що будете робити, якщо таке станеться?
Ну, виїжджати не планую.
А чи можна до такого приготуватися? Чи готові ви?
Ну, те, що е, відбудеться чи не відбудеться, ми цього гадати не можемо. Життя продовжується. Працюємо, сподіваємось на краще, віримо в, в наші З С У.
Мені здається, що це шантаж.
Е, як ви вважаєте,
Більше це інтуїтивно через те, що я точно знала, що буде війна, і я відчувала це, і це історично це можна пояснити, це логічно. На рахунок ядерної зброї дуже сумніваюся, і це більше на інтуїцію, цього не відчуваю.
а що ви будете робити у випадку застосування?
А, насправді над цим не думала, і це те, над чим не хочеться поки думати. Ось, але в будь-якому разі, я не знаю, якщо чесно, тому що е, знаю, що дають різні поради, як буде далі. Мені, в мене теж є сім'я, і я за неї дуже турбуюся. Ось, тому потрібно це продумувати. Я згодна, що це справді важливо зараз і на часі.
Е, Путін шантажує світ, Україну, чи це загроза дійсно реальна?
Я думаю, что это по большей степени шантаж, просто для того, чтобы дестабилизировать ситуацию внутри Украины. Потому что я считаю, что основной сигнал, по которому стоит судить, типа, существует ли такая опасность или нет, это то, выезжают ли иностранные посольства из Украины. Они сейчас не выезжают.
Е, чи готові ви до ядерного удару?
Конечно.
Що будете робити у випадку?
Сидеть дома, закрою окна, э, включу себе какой-то сериал. Все, в принципе.
По-перше, ну хто знає, що в нього в голові. Судячи з останніх всіх його дій, напевно, там в нього погано в голові щось. Все можливо. Але ж ем, якоюсь мірою я сподіваюся, що то просто шантаж. Бо всі розумні люди <laughs> розуміють, що то закінчиться е, для всіх погано.
А чи готові ви на такий сценарій можливий?
Ну, як, яким чином? Скупити йоду багато?
Ну, я не знаю, по-різному люди готуються.
А, а чи, чи купити десь там на селі той з погребом і залізти туди?
Ви якось готуєтесь?
Та ні, всі, ну, надія вмирає останньою, як то кажуть.
А що будете робити, якщо таке станеться?
Ну, не знаю, як всі, напевно.
Як всі, я ж не можу десь щось для себе придумати, поїхати. Будемо сподіватися, що здравомислячі люди не кинуть Україну нас.
Я вважаю, що шантажує.
А чому ви так вважаєте?
Ну, бо він не самогубця. Не самогубець.
Не самогубець. А, а от є у вас якийсь е, план дій, якщо раптом таке станеться?
В принципі, так.
Чи можна, чи можливо до такого підготуватися? І що будете робити ви?
До такого по-справжньому, я вважаю, неможливо підготуватися. Ну, так тільки.
А що будете робити, не знаєте поки, да?
Та ні.
Все може бути.
Ядерна війна.
Колись я в війну не вірила.
А ви якось готуєтесь, можливо? Чи можливо до цього підготуватися?
Гадаю, тільки виїхати, але я вже не хочу.
Путін знов шантажує весь світ ядерною війною. Як ви вважаєте, чи це шантаж, чи це дійсно можливий сценарій?
Я думаю, що це шантаж.
Чи, а чому ви так думаєте?
Для того, щоб поставити ядерну зброю, потрібен час, і супутник може це побачити, тому зараз ніяких привідів для незапокоєння, я думаю, що немає.
А як ви вважаєте, можна до такого підготуватися і що будете робити ви в такому випадку?
Ну, ви розумієте, якщо ви себе морально готуєте до цього, то ви налаштовуєте себе до цього, тому, ну, в принципі, так, є ряд заходів, які людина потрібна, людині потрібно е, зробити для себе, так, підготуватися, е, купити крупи, так, <laughs> консерви, йод купити, так.
Йод, можливо. Ви купили?
Ні.
Не готуєтесь? Не вірите?
Я сподіваюся, що все буде нормально.
Можливо, все можливо.
А чи готуються от українці, ви готуєтесь, можливо, чи як, чи можливо до такого підготуватися?
Ні, ні. Я по-філософськи відношусь.
Віри... А, а що це значить по-філософськи?
Ну, як то воно буде.
Тобто, як буде, так і буде.
Так.
Тобто, до такого підготуватися неможливо.
Ні.
Шантаж Путіна ядерною зброєю. Як ви вважаєте, це шантаж чи реальна загроза? От як українці?
Шантаж.
Шантаж? А чому думаєте, що шантаж?
Шантаж. Ну,
Тобто зразу, вважаєте, буде відповідь зразу від НАТО?
що, конечно, это сто процентов.
Е, і готуватися до такого сценарію, в принципі, ну, не, не потрібно.
Нет, нет.
А чи можливо підготуватися?
Я, ну, надо иметь трошки подготовку, конечно.
Я не, я не можу бути впевнена, що це... Ми переживаємо, да, але можливо реально, ми не знаємо точно, тому що ми думали, що нереальна війна в нашому, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році, але реально.
А чи можливо до цього підготуватися? І якщо можливо, то от я, ви як готуєтесь?
Я сьогодні вночі якраз переглядала, типу, пункти, що треба мати при собі, якщо буде ядерна, е, ядерний удар. Коротше, правильно, якщо я кажу, там радіоприйомник, е, запасні речі, запаси їжі, води. Ем, ну і як мінімум спуститись в, м, Підвал, коли буде ядерний.
Ви це вже все підготували?
Ні.
Ні, але підготуєте.
Е, думаю, ну, я не все, да, але я планую підготувати. На всякий випадок, тому що ми не знаємо, що буде далі.
Тому, що Путін знову шантажує Україну і світ ядерною зброєю. Як ви вважаєте, це шантаж чи це дійсно можливий сценарій?
Скотиняка. <laughs> Можливий сценарій.
Можливий?
Можливий.
А чому ви думаєте, що можливий?
Неадекватна людина.
А чи можливо до такого підготуватися і чи готуєтесь ви, можливо?
В принципі, підготувати до цього неможливо, тому що ядерна зброя — це дуже серйозна зброя.
А як ви думаєте, чи буде відповідь від НАТО у випадку?
Я думаю, так.
Буде.
Да. Я думаю, наші партнери нас піддержать.
Путін вкотре говорить про застосування ядерної зброї. Як ви вважаєте, чи це шантаж світу і України, чи це...
Я гадаю, я гадаю, що це шантаж. Я гадаю, тому що те, що чекає тоді у відповідь, це страшно, це самогубство. Ну, якщо тільки там не є масове таке з'їхання з глузду, що люди всі підтримують його і вважають, що це є нормою. Вони кажуть, або Росія велика держава, або нема Росії, то світу нема чого існувати. Ну, це, ну, це, це безглуздо, це е, дурниця, така дурниця не на стіни не знаходиться. Але я гадаю, це, це, як то кажуть, таке слово блеф. Є таке, він, він блефує, тому що він розуміє, це як то діти бувають, лякають один одного, але за цим ляк, ля, лякачком нічого не стоїть. Просто щоб, може, довести свою силу чи, чи добитися якихось своїх, може, інтересів. Ну, я вірю в те, що це не, не трапиться.
А, вз... а, а взагалі готуватися до такого сценарію потрібно і чи можливо підготуватися?
Я гадаю, що ні. Якщо це трапиться, то воно, можливо, буде для всіх несподіване. Це буде готуватися для того, щоб ми вірили в силу Божу, в Божу допомогу, тому що Україна – це Божа земля, і Україна, вона існує дуже-дуже довго, і її Бог беріг, і гадаю, що і, і в цьому часі він збереже. Як зберіг її після Чорнобильської аварії, як, сподіваюсь, не допустить і в Енергодарі станцію атомну не пошкодять. Гадаю, і що для України все-таки майбутнє Богом благословене і щасливе.
Кияни не вірять у погрози Путіна та не готуються до ядерної війни або ядерного удару. Більшість вважає, що Путін блефує, підіймаючи ставки на максимум, але передбачати дії божевільного диктатора не беруться.